Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить точно шукаєте роботу. І скажу вам впевнено, точно, ви ці дії робили щодня і не один раз, але безкоштовно. Тепер пропоную робити їх за гроші. Щодня ми ходимо у будь-які чужі магазини, супермаркети, ринки, купуємо там звичайні продукти, якими кожен користується кожного дня, даючи заробити іншому. Ну, це теж благородна справа, розвиваючи чужий бізнес. А тут пропоную розвивати ваш особистий. Ви станете власником інтернет-магазину, користувачем його, рекомендації, які будете надавати також іншим людям, своїм знайомим, друзям. Отримаєте масу задоволення, хороші результати від користування цією продукцією. Будете замовляти її зі знижками, отримувати подарунки, і ще й за це вам будуть платити. Так, так, вам не почулося, <laughs> за це вам будуть платити, рекомендуючи цей інтернет-магазин іншим людям, чи це знайомі, чи навіть чужі люди із соцмереж, е- вони будуть купувати в цьому інтернет-магазині також товар, і сума їхніх замовлень разом із вашим буде збиватися до однієї суми, і відповідно відсоток від цього товарообороту компанія буде вам виплачувати. Є сімнадцять виплат таких на рік, ваш дохід може бути необмежений. Це може бути і сто гривень, це може бути тисяча гривень, десять тисяч гривень і навіть сто тисяч гривень. Як це робити, розкаже вам та людина, яка надала це відео. Де взяти цей інтернет-магазин, також вам розкаже. Як запрошувати туди людей, як надавати інформацію, рекомендації. Це все є в нашому безкоштовному навчанні. Ви приходите і взагалі нічим не ризикуєте. Єдине, що потрібно, наполегливості, трішки часу, щоб пройти це навчання, подивитись, як це все працює зсередини, спробувати і тоді вже впевнено рекомендувати іншим. У кожного з вас, я впевнена, точно вийде, тому що ви робили ці дії кожного дня систематично протягом усього життя. Якщо ж виникають якісь запитання, десь щось не розібралися, не знайшли, не побачили, нічого страшного, у вас буде особистий наставник, супровід якого ви отримаєте. Також після навчання попадете в робочі чати, отримаєте дуже багато друзів по всій Україні і не тільки, а й по Європі, тому що <clears throat> товари наші їздять уже дуже довгий час по Європі, доставка доступна, і українці, і іноземці з радістю користуються цим продуктом. То чому ж не заробляти на тому? Чому ж не підтримати українських виробників, а це, наголошу, саме українська компанія, яка замовляє продукцію у своїх українських виробників. Тобто від створення е, самого складу того самого кремчику, е, рецепту до е, друку етикетку на е, тарі, це все відбувається в Україні. Тому ж давайте робити і гарну місію, і отримувати чудові доходи. Пишіть тій людині, яка вам надала це відео.